Готуємо в кучці, щоб було красиво. Глянь яке. Такі в магазині не продають. Глянь. Помолики, а? Тому що приїжджає воно, колеги, отаке. Як би ви там не крутили, якщо ви не купляєте гранулу, приїжджає десь отаке. Можливо, більше трохи. Але треба якось подріб-, подрібнити. О, тут сьогодні ж такі, бачите, тут стрічку вносять, тут вапно вносять, тут дроблять вапно. Не день, а с-, а казка. Бачите, як його подрібнити? Ти ру-, руками лопати це не зробиш. А така приспособа, гляньте, офігенно працює. Чуб! Агроконцепт. Знали вони, для чого я використовую. Це взагалі воно для силоса, колеги. Глянь, ух. Дрррр. Готовенько, а? Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну от і підскажіть, хто-небудь, коли розказує, треба вносити вапно, да? На бумазі все зрозуміло. Береш вапно і вносиш його. Але чим його вносити? Як його помілити, щоб воно було нормальне? Да, можна купити гранулу за півтори-дві тисячі гривень за тонну. Але зрозумійте, коли у вас є потреба внести півтори, дві, три, чотири тони, то в мене питання, чим ви його по-, ну, от подрібните і скільки буде коштувати вартість, якщо ви захочете купити його тільки гранули. Так що, колеги, все легко, на бумазі, все класно, що береш вапно, засипаєш, розкидаєш і носиш. А по факту, колеги, не трошки воно не альо і трошки воно не так. Так що тримайтеся, успіхів вам.